Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні поговоримо про помідори. Знаю, що є така проблема, як фітофтора. Чула, що у багатьох помідори пропали, чула, що дехто не знає, чим їх обробляти, щоб вберегти. Писали мені на каналі, знаю, що є в мене і сусіди, у яких помідори захворіли. Ну, зараз я знаходжусь біля своїх помідорів. На щастя, мої помідорчики не захворіли, вони висять. Ось оце моя любов, це волове серце. Я обожнюю цей помідор. Я зніму відео, розкажу трошки про нього, розріжу його. Помідори мої здорові. Ось помідор оберіг, це середньорослі помідори, вони жовті, жовті сливки. От їх тут доволі таки багато. Далі он там в'яжуться вони. Вони, як бачите, мої помідори, вони стоять у листі, їх тут багато, я їх не пасинкую, пасинки не обриваю, так вони в мене стоять. Я рухаюся між помідорами вільно. Ось тут багато зав'язі, дуже багато, коли вони повиростають, але я знаю точно, що вони виростуть. Це середньорослі. Тут у мене волове серце, помідори, оце ж іскорка жовті помідори. Потім у мене помідори тут де барао. Ну, і ще якісь, забула вже, треба, десь є записано. Що я для цього роблю, що мої помідори не захворіли? Ось теж волове серце. Це я прийшла на низькорослі сорти. Зараз примощусь серед низькорослих і розкажу за свою схему обробітку помідорів від фітофтори. Отже, перше, що я роблю, це я коли вирощую сама розсаду, я її вирощую сама останніми роками, то я завжди роблю так, щоб моя розсада була здоровою і накормленою. Я не тільки її посіяла, так, <clears throat> попікірувала, хоча я і не пікірую, я показувала, в мене на каналі є відео, що я висаджую помідори без пікіровки, висіваю вірніше. А я їх підгодовую. Підгодовую в першу чергу це кальцієвою селітрою обов'язково, тому що кальцій – це запорука міцного стебла. І знаєте, як от у людини для один захворів, ковідом, а інші ні. Чому? Тому що імунітет є. От оцей імунітет я виробляю у помідорах іще коли вони ростуть у мене в розсаді. Далі, калійні добрива і добрива фосфорні – це теж запорука того, що в ваших помідорах буде імунітет. Ну і, звичайно, обробіток. Обробіток від захворювань. Обробіток почала я своїх помідорів. Це перший обробіток, це був одинадцятого червня. Висаджувала я їх раненько, ну, принаймні оці помідори, які, де я зараз знаходжусь, то я їх висадила раніше. Чому раніше? Тому що це ранні сорти, це Санька у мене, білий налив, факел. Вони дуже рано достигають, і я їх висадила. Але знову ж у нас четвертого червня був мороз, і багато моїх помідорів померзло. Потім я вже я показувала це все у мене є на каналі, кому цікаво, перегортайте і подивіться. Але дивіться, отже, одинадцятого червня перший раз я обробила помідори. Обробила я їх ридомілом. Я підійшла до помідора факели. Факел. Бачите, вони в мене лежать просто на землі. Я не обриваю їх, пасинки. Ну, я це про це розказувала. Не пасинки, не листя я не обриваю. Так от, я обробила ридомілом. Мені багато було написано різних, вибачте, таких, ну, неприємних слів, що не можна, що в Європі заборонено і так далі. Використовувала, у мене, до речі, є відео на каналі, коли я перший раз обробляла. Використовувала я ридоміл. Ридоміл – це гарний препарат, в тому плані, що там два складники, і він гарно захищає помідори від захворювань. І не тільки захищає, а й лікує. Використовувала за інструкцією, я їх обробила. Помідори ще тільки цвіли, не було ще завязі. Потім наступна обробі... наступний обробіток був двадцять п'ятого червня, через чотирнадцять днів рівно. Я... Чому я витримала чотирнадцять днів? Тому що там написано чотирнадцять, це перше. А друге, головною причиною, що не раніше я обробила другу профілактику, так і називається у мене відео на каналі «Друга профілактика від фітофтори». Це тому, що була жарка погода. Ніяких, ну, предпосилок до того, що буде фітофтора, не було. Дощів не було, було жарко, стояла спека, тому я обробила, і другий препарат у мене був Магнікур Фіно. Після того, як я обробила цим препаратом, пройшло вже десять днів, почалися дощі. І дощі, сонце, дощ, сонце, дощ. І я знайшла таку, ну, таке віконечко, коли не було дощу, і я зробила другу обробітку через десять днів. Я вже не чекала чотирнадцять днів. Я обробила другу обробітку, цей препарат називається Магнікур Нео.
І третій обробіт, третій обробіток я зробила, це м, пройшло сім днів, сьогодні восьмий день, як я обробила квадрісом. Ось у такі профілактики і обробітки від хвороб я робила. І так роблю. Справа в тому, що ну, треба дивитися за погодою. Погода це велику роль відіграє, як їх і коли обробляти. Всякі гарні помідорчики, це я люблю цей сорт. Це раз. Друге, знову ж, між, між оцими обробітками я помідори підгодовувала кальцієвою селітрою по листу в проміжках. І я ще їх годувала калійними добривами, це гумат калію. Це гумат калію, це біологічне добриво. Він прекрасно діє на всі рослини, на всі. Ну, немає таких овочевих рослин і плодових, і кущів, де гумат калію ну, просто б не діяв. Це суперове добриво. Ось отак я обробляла. Це перше. Друге, зараз розкажу ще яка умова. Друга умова для того, щоб помідори не захворіли, це ну, місце посадки. Ось бачите, я йду між кущами помідорів, я йду між ними спокійно, вільно. Тобто я не лізу, не просовуюся, там, не ламаю їх. Це велике значення має, тому що вони йде провітрювання. Розумієте? Ось, отже, якщо підсумувати, то схема обробітку повинна бути дотримана повністю. По-друге, препарати треба змінювати. І по-третє, потрібно годувати рослину для того, щоб у неї був імунітет. Кальцієва селітра і фосфорно-азотні добрива. Є мінеральні добрива, наприклад, там плантатор, плантафон, там теж є всі ці добавки. Годувала я ще перед тим, коли вони цвіли, були маленькі, я годувала для великої кількості цвіту, вірніше, коли вони почали цвісти, це бором. Все, я не буду зараз затягувати відео і розказувати, як, які дози, тому що все є на сайтах виробника, все можна прочитати. Тепер про саме головне, якщо ваші помідори на сьогоднішній день захворіли, що робити? Був такий у мене негативний досвід два роки тому назад, коли я не могла їх так за схемою обробляти. Були такі обставини, що я тільки на вихідні приїжджала додому, бо працювала в іншому місці. Так от, дивіться, що я тоді робила. Я ж я розказую, що помідори я свої не пасинкую. У мене ось дивіться, ліс. Вон помідори, там вони на пасинках кругом ростуть. Так от, якщо у вас зазвичай фітофтора нападає тут на нижні листочки, це все. А зверху у вас є ще квітки. Ось вони будуть цвісти. Ось, ось бачите, зав'язь є.
Високорослі в мене тут є зав'язь, її, її багато. Якщо у вас стебло більш-менш нормальне, не захворіло, але помідори почерніли, вирвіть ті помідори, викиньте їх там чи виріжіть, якщо вони там, наприклад, отакі великі помідори, а там десь якась є п'ятно, то виріжіть і обробіть. І у вас оці верхушки зелені, там, де є зелені, то вони вам ще дадуть багато плодів, дуже багато, повірте. І якщо будуть наростати пасинки, не обривайте їх. Ну, затримайтеся ви чотирнадцять днів. Ви уберіть усе оце листя, захворівше, оберіть оці захворівші помідори, а потім обробіть ридомілом. Кажуть мені, не кажуть, шкідливий, не шкідливий. Дотримуйтесь інструкції і обробіть. Чим гарний ридоміл? Ридоміл гарний тим, що, по-перше, там два компоненти, два складники, і один із них лікує. Якщо ваші помідори, наприклад, п'ять відсотків захворіло, то ридоміл врятує помідори, і вони у вас ще будуть. Ну, відтермінуєте ви термін зберіга-, збирання, наприклад, на два тижні. Але це ще буде середина серпня і весь серпень, і весь, вибачте, вересень. І у вас будуть помідори. Є дуже гарний препарат, якщо ви його знайдете, то буде супер. Це для лікування уже захворівших помідорів, це Зорвек Інкантія називається. Я його бачила один раз, ну, але він використовується тільки коли вони вже хворі помідори. Не можна використовувати, коли помідори не хворі, цей препарат, бо звикання відбувається. Але якщо ви ось отак зробите, то ваші помідори ще будуть, у вас будуть, навіть не дивлячись на те, що вони хворі. Не звертайте уваги на те, що у вас там деякі є чорні стебла. У мене теж кое-де є на помідорах чорні стебла. Ну не, ну не все стебло, а частинки, якісь плями. Нехай вони залишаються. Помідор, він дуже живучий, він вам витягне. Підгодуйте його калійними добривами, якимось там плантатором, де там формула, наприклад, двадцять п'ять п'ятдесят, чи попіл там підливайте, розколочуйте, щоб було багато, щоб імунітет був. Ну, звичайно, знайдете кальцієву селітру, то, звичайно, кальцієвою селітрою це ж теж буде прекрасно. Але ви зробіть отак. Гарний варіант, звичайно, як мульчування, там так далі. У мене немає соломи зараз для мульчування, я їх так посадила, сидять собі. У мене низькорослі помідори кущі, бачите, ось унизу, але ж тут іще ж і цвіту зверху багато. Чому? Я їх не пасинкую на цих пасинках, якщо навіть захворіє, то ось тут цвіт.
Низ обірвали листя, плоди убрали, а оцей цвіт. І навіть якщо у вас немає цвіту, підгодуйте, але не давайте багато азоту, тому що азот, він знижує імунітет рослини. Рослина тоді буде хворіти. У вас і буде хватати різні захворювання. Ось тут, бачите, це все пасинки. І вони ж ще цвітуть, ці пасинки. Ну для чого їх пасинкувати? Та хай собі лежить з Богом. Але треба, щоб було провітрювання. Знову ж, я вам кажу, що я ось хожу між ними. Тут і трава, тут і все, все росте. Але є їм провітрювання, то вони і будуть. Ось коротенько я вам у десятихвилинному відео розказала, але робота проведена, звичайно, за півтора місяця. Це обробіток, це підгодівля, і будуть ваші помідорки. Всім гарних урожаїв, щоб ваші помідори відновилися, у кого вони захворіли, у кого не захворіли, закривайте консервацію, переходьте на мій канал, я буду показувати, як я з помідорів закриваю і аджику, закриваю самі помідори, як роблю асорті. На все добре, всім миру, всім до побачення.